Добрий день! Сьогодні будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. Тема заняття «Ведмідь». Ведмідь. Ведмідь. Зараз давайте згадаємо казку «Рукавичка». Казка «Рукавичка». Казка «Рукавичка». Ви всі пам'ятаєте, ось казка «Рукавичка». Бачите, сама рукавичка. Ось рукавичка, яку загубив дідусь. А тепер давайте згадаємо, хто перший прибіг до рукавички. До рукавички. Хто перший? Правильно, перша була миша. Ось, подивіться, як вона вже сидить там. Ой, ось, бачите, миша. Це перша була миша. Друга хто був? Жаба. Жаба. Ось, да, друга була жаба. Прибігла до рукавички. Правильно. Третій хто був? Хто? Ану, пригадаємо. Зайчик. Правильно. Четверте лисиця. Ось, подивіться на картинку. Тут є, бачите, і зайчик, і миша, і лисичка, і лисиця. Потім хто прийшов? Кабан. Правильно, кабан. Ось кабан. Бачите, який кабан прийшов. Потім хто? Вовк. Правильно. І потім ведмідь останній. Всього було 7 тварин. Так? І ось останній прийшов ведмідь. Подивіться на нього, який він. Бачите? Ведмідь.
У нього великий ведмідь, да? А ми з вами будемо ось такого ведмедика ліпити. Ось ведмідь. Давайте роздивимось, що у ведмедя є. Що? Оце що? Голова. Вірно, це голова. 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 Правильно. Ось що, ну, от, що це у ведмедя? Отут. Тулуб, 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 тулуб. Правильно. І у нього ще є лапи. Лапи, лапи. Скільки лап? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири лапи. Правильно, чотири лапи. Для того, щоб зліпити ведмедя, треба взяти пластилін, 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 стеку, стека, стека, дощечка, дощечка, дощечка. Ось. Якого кольору наш ведмідь? Якого він кольору? Якого? Подивилися? Він коричневий. Правильно. Коричневий. Коричневий. Тому ми візьмемо коричневий пластилін. Коричневий, бачите? І починаємо ліпити. Спочатку від шматка пластиліну ми відріжемо шматок для голови. Голови. Ось шматок для голови. І окремо покладемо. І оце великий-великий шмат ми будемо зараз розминати. Я вам покажу, як зробити це швиденько, і у нас ведмедик буде красивий.
Ми розминаємо. Він товстий такий, кругленький. Тому ми зразу, бачите, я склала його ось в такий, як зім'яла кульку. А тепер будемо прямими рухами, прямими рухами розкочувати його, щоб був такий стовпчик, товстенький стовпчик. Ось такий товстенький стовпчик у нас, бачите? І зараз я вам покажу, як зробити його лапи. Ми внизу розріжемо пластилін навпіл. Подивіться, ось так я розрізала, бачите, пластилін навпіл внизу, витягуємо, витягуємо, витягуйте, витягуйте, витягуємо лапи. Ось так. І другу лапу витягуємо. Ми його посадимо, да? Як от цей ведмедик сидить, і ми зробимо. Ось ми витягнули лапи. Дивіться, ось я витягнула вже лапи, він буде отак сидіти. Но спочатку ще ми зробимо з правого і з лівого боку ще надрізи. Це будуть у нас ще лапи верхні. Ось такі, бачите, надрізи зробила. І теж буду витягувати ці надрізи. Ось так витягувати. Це у нас будуть передні лапи.
Вони у нього товсті такі. Ось тулуб з лапами у нас вже є. І ми посадили. О, сидить. Тепер будемо ліпити голову. Голову розминаємо і коловими рухами, коловими рухами ми робимо круглу кульку. Це буде голова ведмедя. Так, ми зараз ось так, щоб кулька була красива, рівномірна. Ось у мене є кулька. Бачите, кулька. Тепер подивіться, які вушка у ведмедя. Вони кругленькі. Бачите, круг, круг, круглі вуха. І ми зараз будемо витягувати круглі вушка робити. Ось так. Ну, легко. Бачите, круглі вушка. Ось, дивіться, круглі вушка. І подивіться, який ніс у ведмедя. Великий такий, но короткий, не довгий, ні, а короткий ніс. І ми витягнемо ось так короткий мордочку, ось так, з носиком. Ось, подивіться, голова є, але ми зробимо чорний, чорний ніс і чорні очі. Для цього ми беремо чорний пластилін, відрізаємо маленький-маленький шматочок на ніс. Робимо кульку і прикладуємо до носика таку кульку. Так, зараз я ще зроблю очі і я вам покажу. Маленькі-маленькі шматочки, їх я не покажу, бо теж коловими рухами кульки робимо. І Наліпляємо у нас, бачите, голова ведмедя є. З'єднуємо тулуб і голову. Ось так з'єднуємо. Можна трошечки даже придавити, згладити. Ось, подивіться, ось такий ведмідь у мене є готовий ведмедик. Він сидить. Я зліпила ведмедя. Я зліпила ведмедя. Ведмедя. Я зліпила ведмедя. А тепер ви самостійно зробите однаково. Заняття закінчено.